Ну і розкажи, як Микола закрив Adviser в цьому році, от вже в 24-му, як йому це вдалося?
Як йому вдалося закрити Adviser? Ми підрахували, що активна робота почалася з, можна сказати, серпня місяця. Було запущено декілька рекламних кампаній. Кожен його партнер запускав рекламу. І в середньому 100 заявок було в місяць. І на кінець листопада, листопад-грудень, він вийшов на 500 заявок в місяць. Тобто було людей, які сказали: так, мені цікаво.
По всіх п'яти компаніях, так?
На п'яти рекламних компаній, його і ще чотири, він запустив 5 рекламних компаній. З тих п'яти рекламних компаній вони дали йому 500 людей, які сказали, нажали в інтернеті, сказали: мені це цікаво, а що, чим ви займаєтесь? Ті люди перейшли в тунель, подивилися наш практикум, і там частина зареєструвалася. Але він починав ще з початку там весни, тобто він один був запускав рекламу, потім двом запустив, потім трьом запустив, чотирьом, і така появилася машина з запуску рекламних кампаній. І він цього всього навчився, він був на навчанні, пройшов навчання, і з вересня місяця він запустив своїм чотирьом партнерам таку програму реклами, в них пішли заявки. Через місяць в тих людей зареєструвалися люди, і вони їм запустили ті рекламні кампанії. І таким чином вийшов на кінець року на 500 заявок в місяць. Ну, в тебе напрямок. Так.
Тобто, виходить, що десь з весни до серпня він сам крутив свою рекламу, він собі протоптав цю стежку, він зрозумів, який має бути креатив, як вибирати оті аудиторії, як людям взагалі пропонувати цей практикум, цей бізнес. І вже, скажімо так, серпень-вересень він вже почав запускати так само своїм людям, які вже користувались його досвідом, як записати відео для креативу, як налаштувати рекламу і т.д.
Так.
і т.п. І оце коли він почав працювати командно, тоді в нього получився результат.
Та тоді просто сам один ти можеш один зробити результат, але коли є 500 заявок, і тих 500 людей з ними працюють, з ними комунікують, з ними спілкуються, дають їм ті практикуми, вони ознайомлюються, і це такий розігнався маховик, і вийшло на 500 заявок. 500 заявок воно йому згенерувало за 4-5 місяців, він зробив коло 550 тисяч доларів товарообороту. Коло 40 людей зареєстрованих, ну, живих людей, ось які сказали: мені цікаво, я теж так хочу. І, звичайно, вони включилися в систему, вони пішли на конференцію, вони там на модульне навчання пішли, але вони запустилися.
І
І вони, до речі, були на підзарядках дуже часто на цих ранкових, так?
Це частина системи, тому що просто реклама, вона нічого не дасть. Тобто ті люди, вони перейшли на ранкові підзарядки, вони заходили як просто гості, зайшли, подивилися, хто цим займається, що це за люди. От, і вони постійно, постійно заходили. Я знаю, що він кожного дня, 7 година, він робив таку зустріч, де туди запрошували його люди людей. Тобто на перші знайомства там приходило 3, 5, 7, 10 чоловік кожен божий день. Приходили нові люди.
Тобто, виходить, що людина, яка побачила, що є якась токенізована нерухомість, що є якийсь Микола або хтось, хто це просуває, цей бізнес, і навіть до того, як інвестуючи хоча б один цент чи $1, вони мали можливість з кимось поговорити, розпитати якісь там гарантії, якісь питання позадавати, і вони вже заходили в компанію свідомими, так?
Правильно, не то, що з кимось, тобто вони зразу зайшли в команду 20-30 чоловік. Тобто, коли вони приходять на Zoom, наприклад, вони на командному Zoom Миколи, їх там 5-7 чоловік, 10. Потім вони заходили на підзарядки, там 20-30 чоловік. І можна задати запитання, можна поговорити, можна... В мене так відбулося, що в мене люди, одна людина з Польщі, одна людина з Італії, але вони родом з Дрогобича, з одного міста. І вони жили на одній вулиці. Ну, в мене є люди.
Сусіди зустрілися в Zoom, так?
І зустрілися в Zoom. Є одні партнери, одна людина у Португалії, а одна людина в Італії, і вони на Zoom нашому зустрілися з одного села. Ну, смішно, але так є. І вони, а що це за прізвище цієї людини, мене питаються? Взяли контакти, йомою, то це моя сусідка чи сусід. То, ну, отак от, ну, наші люди ж, то вони роз'їхалися по світу, і вони, побачивши своїх, ну, там, знайомих якихось людей, навіть людина навіть з того твого міста, це вже якось рідніше, знаєш, якось так, ну, тобі легше, що людина звідти, а не, наприклад, з якогось там незрозумілого міста.
Земляків.
І оце також, напевно, повпливало, тобто був потік людей, вони попали в таку атмосферу, знаєш, якщо взяти, коли огірки маринуються, знаєш, така банка, і вони туди попали, і вони, ну, свідомо, несвідомо ти розумієш, що люди тим займаються. Ось, і я теж так хочу. І там вже не постояло питання, чи реєструватися, чи ні. Постояло питання, на яку суму і скільки акаунтів брати.
І таким способом Микола до кінця 24-го року закрив собі статус adviser, так?
Третій статус компанії, тобто він був асистентом до жовтня. У жовтні він закрив консультанта, тобто в нього появилися два асистенти.
Під ним два асистенти, тобто він одній людині запустив рекламу, другій людині запустив рекламу, в неї вийшло, в неї вийшло, і він закрив консультанта. І потім, а щоб закрити адвайзера, треба мати трьох асистентів. І ще збоку одна людина закрила асистента, тобто це та людина, яка запустила рекламу. В нього всі люди на рекламі, ну, ключові люди, є просто клієнти, є ключові. І суть, щоб людина от приєдналася, щоб в неї вийшло. Щоб закрити у нас консультанта, треба 5 тисяч зробити товарооборот. Людина запустила рекламу, там 5 людей зайшло по тисячі, все. Асистент є.
Тобто Микола такий, знаєш, яскравий представник того, як працює ця інтернет-система, яскравий представник того, що навіть будуючи бізнес онлайн, я знаю, він працює механіком на металопереробному заводі, токарем. Навіть от будучи простим механіком, будуючи бізнес онлайн, приділяючи цьому, ну нехай там годину, півтори години в день, можна досягти результатів. І якщо він на цьому третьому статусі компанії Adviser, який в нього дохід, який йому це приносить дохід приблизно за місяць?
Ну, більше тисячі доларів, 1200, 1300, десь отак.
О, це круто.
Це доходячи до, це на статусі консультант, ти доходиш тільки до адвайзера. За адвайзера вже 1,5-2 тисячі, ну, від обороту, звичайно, ми заробляємо, але от ми зараз розпланували роботу на півроку, то, що ми хочемо зробити на наступні статуси, але це вже велика команда. І саме, що цікаво, та команда генерує тепер щомісяця 5 тисяч доларів розумне накопичення. Тобто люди додають, люди свідомо реєструються, щоб створити капітал. Вони заходять на якусь суму і вони щомісяця додають. І в нього команда робить 5 тисяч розумне. Це і він відкрив автопрограму. Тобто він ну, ще 4 місяці підтримує товарооборот 5 тисяч, отримує автомобіль від компанії.
Тобто, уявляєш, якщо от в нього мрія, якби ціль, я знаю, що він це зробить, до річниці компанії в червні він хоче закрити статус менеджера, і він до того часу приблизно може закрити вже, ну, виконати всі умови, щоб йому компанія купила автомобіль. Уявляєш? Менеджер, отримати автомобіль, і в нього десь в тому часі вже контракт на його заводі якби закінчується, можна буде перепідписати, але вже в людини буде вибір. Чи завести свою машину і їхати швидше назустріч до своєї мрії, маючи вже за спиною мінімум 1500 доходу, доларів, а не злотих. Чи перепідписати контракт на тому заводі і далі дихати тими порохами, працювати в шумному середовищі і решту життя працювати. Оце круто, оце приклад. Мене таке надихає, я так само хочу. Це те, до чого я теж іду.
У мене теж є свої результати поки що, не такі, як Миколи, але це те, от Микола мій не наставник. Микола — це людина, яка мене надихає на такі результати.
І якщо в нього вийшло, то просто треба взяти цей досвід і повторити в себе. Просто він в Польщі, а ти в Канаді. От треба якось то повторити, ну, попробувати повторити. От якщо би ми домоглися, якщо б у нас вийшло зробити в тебе 500 заявок в місяць і їх грамотно опрацювати, тобто дати людям інформацію, або навіть почати з того, що він почав, зареєструвати двох-трьох людей і їм запустити зразу швиденько системи, щоб в них пішли реклами, щоб в них пішли заявки, в них пішли люди. О, і 3-4 місяці так само має бути.
У мене, до речі, в Канаді теж реклама крутиться. За січень, ні, за грудень було десь 50 заявок. І то більшість із тих заявок якісь номери непонятні, на зв'язок не виходять.
Так само, Віктор, така сама статистика.
Статистика така, що ну, або люди якісь неадекватні, або це така статистика є, що нікуди від цього не дітись, але щоб мені, навіть якщо я вийду на результат в 500 заявок за місяць, я, мабуть, ті заявки фізично не зможу обробити. Треба спочатку людей.
Тому треба, щоб тих 500 заявок робило 5 людей, розумієш? Ти і ще 4.
От.
І тоді є ймовірність, що зможна буде професійно їх опрацювати. Ну, хоча би трохи.
Так, якщо це... Так, advisor – це вже командна робота. Тут уже сам не зробиш нічого. Треба команда і команда людей, які знають, чого хочуть, команда людей, які цілеспрямовані, які працюють наставником.
Але ті люди, які реєструються на бізнес, от в нього дивися, якщо взяти 500, 300, тобто листопад, 500, 300, 200, 100, десь порядку 2000 він опрацював людей. 2000 людей і порядка 30 реєстрацій. Скільки це буде? Ну, 20 реєстрацій. Це 1%, правильно? З 2 тисяч, ну, 1,5%.
Півтора.
1,5%, так і є. Насправді конверсія 1,5-2%. Я вам тобі скажу, 1% це конверсія. Тому, якщо я беру 100 людей і в мене ніхто не зареєструвався, це нормально. Бо як я ще 100 пройду, може 2 зайдуть. І якщо не зайшли 2, а я пройшов 200, нічого, я проходжу 300, і тоді може троє зайде. Розумієш? От така статистика. Ну, і з нею не... І просто в нього він взяв конвеєром, і він взяв масштабом, і того воно дало такий результат. Ніхто таке не повторював. Всі люди, хто в мене запускали реклами, вони крутили місяць, 100 людей, і І шарик здувся.
Здувалися, коротше.
Місяць, 100 людей, шарик здувся. Розумієш? А в мене є от людина, яка цілий рік крутила рекламу, цілий рік. Одна єдина крутила, зареєструвала декілька людей, але не вийшло тим людям запустити системи. Ну, вони зайшли як клієнти, і вона знов сама, ну якби сама знов по 100 в місяць. Не, тобто кількість заявок не росте в неї, а в неї постійно 100, от як в тебе 50, от постійно 50, 50, 50, воно нема, нема. Ну, але все рівно є результат.
Стабільно крутиться собі.
І ми, щоб ти розумів, дивися, там є такі, в мене така цікава річ, Аліна каже: слухай, я вже змучилася від тої реклами. Ми відкриваємо її кабінет, в неї одна людина зайшла на 8 тисяч доларів. Я кажу, ну, шановний мій партнер, кажу, ну ви ж заробили 800 доларів з того, заробили, заробили, ну то що? Ну реклама вернулася тобі за місяць, за рік. Одна людина тобі вернула рекламу за рік. Одна єдина. Але ти рік крутила, нема, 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 нема. І це Україна. Це не Канада, це не якийсь там цей. Одна людина зробила десятку, яка зайшла по рекламі.
Я от кручу зараз рекламу в Канаді, і мені часом я не можу зрозуміти, що цим людям потрібно. Часом такі кадри попадаються, що от говориш, людина відкрита, там все її цікавить, токенізація, все. А тут пишеш їй повідомлення, щоб привітати з Новим роком, а я вже заблокований. Чого? Що я не так зробив? Що йому? Потім, от самий успішний кейс, який я можу сказати, це однозначно у 2024 році від того, що я кручу рекламу, я знайшов людину, яка не просто приєдналася в мою команду, яка приєдналася в команду нашої спільноти і допомагає розвивати цю команду. Мені здається, що ця людина набагато більш варта, ніж людина, яка би інвестувала там 500 чи 1000 доларів і все. Та інформація, з якою ми обмінюємося з цією людиною, те, чому вона мене сама <laughs> вчить, це набагато більше для мене, ніж би я там отримав тих 100 доларів реферальними і все. І тому, і вона мене ж і надихає теж. Мій наставник, ти мене надихаєш постійно, і вона мене надихає, мій партнер.
Ти між двох вогнів, і зверху, і знизу. <laughs>
Так, я вже маю підтримку зверху, підтримку знизу, що я вже в сторони не можу нікуди подітися. І вона мене надихає, вона мені допомагає в цьому бізнесі, і вона розвиває не тільки мій власний бізнес, а бізнес нашої спільноти. І це ключова людина в нашій команді. І да, я не отримав там супер результатів в плані доходу, але я знайшов людину, з якою мені приємно. І кожного разу, коли я їду в Торонто, от я скоро їду в Торонто, я не можу проїхати мимо її хати. Я вже знаю, де вона живе без навігатора.
От дивися, отут ти ключове сказав, що мені приємно з тою людиною бути, і якраз таку команду треба будувати. І вона може зараз не активна в бізнесі, але все може помінятися. І коли ми збудуємо таку команду таких людей, от ті люди, наприклад, якщо взяти Миколину команду, я дивлюся на його команду, вони там всі тако один за одного, розумієш? І от так само тут люди, які прийшли з інтернету, з ким ми познайомилися, це ті люди, з ким їм комфортно з нами, а нам з ними. От це ті люди, з ким тобі комфортно. В тебе це поки що одна людина, і це супер, розумієш? І це, ну, це круто. І от я навіть спілкувався з одною людиною, з одним партнером, яка скептично відноситься до реклами, яка постійно кепкує з тої реклами.
Я знаю, хто це.
Але в неї появився зараз новий партнер. Одна людина і ще одна через рекламу, дві людини. І я їй кажу: слухай, дивись, які класні люди. Вона каже: ти знаєш, це капець, це такі класні люди. Мені вже там більше 50, але в мене таких друзів не було. Більше 50 років прожити і не мати таких друзів, а тут за 4 місяці, 5 півроку знайшли друзів на життя. Як так, я не знаю. Я кажу, і хіба не варто займатися цією рекламою, нехай не варто її запускати, щоб себе оточити такими людьми? От дивися, що ми робимо, Віктор, це дуже цікаво. Ми себе зараз оточуємо такими людьми, з ким нам комфортно. В більшості випадків ми оточені тим, з ким що?
Хто поближче, хто якусь користь може принести, або для кого ти можеш бути чимось корисним.
Є як є, так. Так.
Добре, Тарас, а який твій план, який твій, якби, ціль, мета, така, ну, наступна ступенька чи що у 25-му році? Чого ти хочеш? Що ти собі поставив? От я це зроблю.
Я собі поставив таку, <laughs> ти кажеш, от я це зроблю. Я поставив ціль зробити $1 мільйон товарообороту. Я такого ще не робив. Тобто для мене це визов зробити $1 мільйон командного товарообороту в 25-му році. І я його розподілив, роздробив на місяці. Зараз займаюся плануванням, і в мене йде забіг на мільйон. Тобто я беру рюкзак, йду на гору, я за мільйоном, хто зі мною? І люди відкликаються, але я сказав, по дорозі буде вітер, дощ, не стогнати, що їсти хочу, що мене взуття нагризло, розумієте?
Близько, сніг.
Ми йдемо в похід. Тобто треба бути готовим, екіпірованим, ми підготуємося і ми йдемо, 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 йдемо. І ми зараз збираємо команду в захід на мільйон, той мільйон дробиться на маленькі частинки, в когось це буде там 100 тисяч, в когось це буде 50 тисяч, в когось це буде 5 тисяч. Ось, і ми робимо такий захід. От я хочу зробити захід в мільйон. Я, до речі, сьогодні спілкувався з Віталієм Деркачем. А в нього, як завжди, він, ну, наш засновник компанії Stability.
Дивиться ширше.
Він каже, ну, він каже, за три він мені говорить. <laughs> Я кажу, слухай, я ще один не посилив. Він каже, Тарас, то основне запланувати. І буду його теж прислухатися, але знаєш, коли в голові, ну якось воно мені нереально, воно може і в житті, напевно, що нереально. Треба вчитися, оце мріяти по-великому. І от цей рік буду, в мене є ту ціль, яку я собі поставив, яку я повірив, а я зараз хочу поставити ще отаку ціль. От 3 мільйони, розумієш? І яка <laughs> для мене взагалі вона якась така, що нереальна, але я хочу цей рік з таким визовом собі зробити. Тройний визов, як називається.
І це який вже в тебе буде статус? Якщо ти закриєш його, а який це буде статус уже в компанії?
Директор, чекай, регіональний, ні, національний директор.
Регіональний директор, так? Ні, регіональний. Як Середа зараз.
Ні, це регіональний, це мільйон, а це національний.
А, 3 мільйони.
3 мільйони – це національний.
О, ну, я бажаю тобі успіху, <laughs> 3 мільйони. Віталій, якщо Віталій в тебе вірить, він бачить тебе вже, як ти розвиваєшся в компанії вже 4 роки, в тебе вже 4 роки в компанії,
Ну.
то я знаю, що якщо він в тебе вірить, то тобі залишилось тільки повірити ще в самого себе.
Це найскладніше, що може бути. Це найскладніше, що може бути. І знаєш, коли от я теж також зі своїми партнерами спілкуюся, я дивлюся, він каже, слухай, то я би тут хоча б консультантика закрив, я би хоча б там advisor закрив, а я зразу, та якого advisor, давай менеджера робимо. Для мене це менеджер, ну я просто це вже, ну, як буденність, бо я вже це сам закрив, мене люди це позакривали. Там, ось, і мені це легко, та може так само Віталію Деркачу легко говорити про національний, регіональний, національний директор, тобто, ну, 3 мільйони доларів, для нього що таке 3 мільйони? Та, а для мене це багато. От, тому я от стараюся зараз з партнерами теж чуть-чуть розширити їхнє бачення. Оця ваша поїздка в Словаччину теж буде розширенням бачення. Може, дійсно там лише одна людина мільйон зробить, я не знаю, як то буде. І от оцей, як то кажуть, національного директора треба собі поставити ціль. Тобто, я кажу ще раз, <laughs> я цілив мільйон, а мене чік на 3 підняли мою планку, розумієш? І це такий цікавий визов, і кажу, основне повірити в себе, бо це так важко, що це і ніби віриш, а потім думаєш, та де я тут $1000 не можу зробити в день. Мені
3 роки директора закривав тільки, да?
та 3 роки директора, півмільйона робив 3 роки, а як тут я за рік маю зробити 3? Ну, в 6 разів помножитися. Але оця геометрична
Тут же ж логіки нема.
правильно, логіки нема, але геометрична прогресія росту нашого бізнесу, так само, може, десь логіки росту стаба нема. Як зараз 2 долара, що через 2 роки буде 10, звідки? А люди, то кількість то людей, воно, ну, ми не знаємо, що то за люди прийдуть, розумієш? От так само, я не знаю, що в мене зараз, може завтра в мене людина зайде в команду і за півроку закриє директора. А я робив тут 3 роки.
Розумієш? І от
Ну, є й такі, до речі, в компанії, але.
Є й такі приклади, і того мені мій мозок, воно мене блокує, я собі раціонально придумав, що, ну, якщо я буду рухатися, то я можу говорити про мільйон, але насправді треба про три.
Я от бачиш, я коли зайшов у компанію майже 3 роки назад уже, і мені вийшло закрити консультанта за місяць. Але тоді були зовсім інші умови, тоді ще не було асистента, тоді ще не було умов по розумному накопиченню. І я, ну, за місяць буквально закрив консультанта і теж досягнув певного статусу в компанії, але решту 2 роки ніяк не можу досягнути adviser а. У мене на колажі мрій було написано до кінця 23-го року закрити adviser а. Пройшов 23-й рік, пройшов 24-й рік, а я навіть ще не на півдорозі. Але я так само, як Микола, представник, як то наш наставник каже, дядя Вася з заводу, тільки я дядя Вітя з заводу. Представник робочого класу, який не те, що ніколи не інвестував, тим більше в нерухомість, а ще розвивати цей мережевий напрямок, це для мене взагалі нове нов'йо. Все вчу з нуля. І оця сковородка моя ще маленька. Тобто я привик собі карасики жарить, а тут щука така на пів метра. Не влазить в ту сковородку. І в мене тут не хватає уяви зрозуміти, як це я можу зробити там, скільки то, 30 тисяч, так? Зробити 30 тисяч товарообороту, і щоб там ще зі мною, це ж треба команду вже побудувати, щоб були консультанти чи асистенти. Зараз в мене потихеньку вже я починаю в це вірити, але це саме важче. Я теж хотів би їхати на річницю хоча б adviser ом.
Само, як та, це так.
От, а я не можу повірити, що я міг би ще й менеджера закрити. Але це реально, ну, як отак. Але <laughs> треба постаратися, і я сподіваюся, що це моя мета. Що попри все, у 25-му році закрити adviser а, досягти свого наступного статусу, знайти більше таких людей, з ким можна про щось говорити, з ким можна будувати бізнес, тих людей, хто чогось прагне, відкритих людей, кому я і кому ми один одному міг би бути корисними, і тільки командно можна чогось досягти.
Мгм. Ну, бачиш, от тут саме важче це робота з собою і своїм вірю, не вірю, знаєш, в себе. І тому є наставник, який може підтримати, який скаже, візьме тебе під руку, знаєш, коли ти там цей, все нормально, давай, давай тут ще два кроки, ще дві зустрічі, ще дві реклами запустимо, <laughs> знаєш, ще дві зустрічі, і воно по чуть-чуть, по чуть-чуть і піде. Так що, я думаю, все буде класно.
Добре, так що я бажаю тобі, Тарас, в цьому році закрити ту ціль, досягти тої цілі, яку ти собі поставив, і навчитися збільшувати розмір тої сковородки і розумово готуватися до того, що ти навіть зараз сам собі не усвідомлюєш. Щоб ти був не тільки регіональним директором до кінця цього року, хай навіть не національним, але хоч на півдороги до національного директора.
Ну, так і буде. Тобто, це дякую тобі також за такі побажання. Хочу побажати, щоб розширити це, мріяти по великому. Всі кажуть, це простіше піти два рази віджатися, розумієш? <laughs> Від землі. Взяв, віджався і все. А от оце, повірити в це, повірити в себе і ті всі дії, і оце спланувати чітко ту роботу. І от класно, що сьогодні 1 січня, сьогодні початок року, і в такий день ми складаємо такі плани, ділимося цими планами, собі нотуємо і вперед за орденами. <laughs>
Треба буде так само з кожним з наших партнерів зв'язатися, поговорити, щоб вони теж, поки як тільки вже відійшли від того, що святкували Новий рік, зустрічали від шампанського, поки ще голова чуть-чуть свіжіша, почали планувати весь наступний рік. Так, я до річниці компанії закриваю там свій такий-то статус і на півдороги до наступного статуса. От. Так що мусимо це відео показати всім людям, щоб вони теж зрозуміли, що все заключається отут, і те, наскільки масштабно ми здатні мислити, те, наскільки ми самі в себе віримо, а ще якщо є люди, які в нас вірять, від цього і залежить те, від цього і залежить успіх в бізнесі і взагалі в житті, у всьому, за що ми беремося.
Так і є.